Це один з найкращих лазерних рівнів. Його комплектація включає класний магнітний кронштейн з мікроліфтом, дуже міцний і якісний. Тут ціла купа різних налаштувань, як поворот, трошки вище, трошки нижче, сування вліво-вправо і так далі. Цей лазер може живитися як від акумулятора, ось такого, бачите, так і від батарійок. Також може живитися від павербанка та від мережі. Сам лазерний рівень має сертифікацію РОС і ес е, що означає, що він вільно продається у країни Євросоюзу та Америки. Американці дуже люблять саме такий рівень. Як ви можете побачити, він дуже гарно захищений. Це все суцільний метал, бачите, які башти, навіть якщо впаде, падає він на саму важку частину, а це на башти, і залишається цілий. Зручно розташований перемикач, і з цієї сторони бачимо дисплей, на якому показаний кут нахилу приладу. Тобто даний лазер має вбудований цифровий кутомір. Можна включити лазер у заблокованому стані. При цьому кутомір працює, ви можете виставити кут, який вам буде необхідний. Звісно, що в комплекті є пульт дистанційного керування, він також живиться від маленького акумулятора і працює за системою Bluetooth. Через пульт можна включати, виключати лазер, перемикати площини, дивитися стан. До речі, можна на телефон скачати додаток і на тел-, через телефон можна також керувати. Коротше кажучи, дуже такий продуктивний, класний лазер. Ціна його сім тисяч гривень повного комплекту. Також на моєму сайті ви зможете замовити купу принад для цього лазера, так як штативи або розпірні штанги, або приймачі, щоб працювати на вулиці. Це все ви зможете знайти в мене на сайті, або також у мене є комплекти. Комплектами купувати дешевше. Я там ставлю знижечку. Тому, кому цікаво, заходьте на сайт, замовляйте.